Мої вітання. Сьогодні у нас двадцять перше жовтня. Пройшло три дні, як я обробляв біпіном від кліща. Результат е, був, результатом я задоволений. Одна сім'я, тільки багато кліща було. За, але я листки знову поставив і сьогодні подивлюся, скільки ще обсипалося, поки діє амітраз, біпін поки діє. Значить, тоді було впало по десять-п'ятнадцять до двадцяти штук по вуликах, а в одному штук сімдесят. Тому зараз швиденько подивимося пару вуликів. Температура двадцять градусів. Подивимося пару вуликів, десята година дня. Скільки ще впало за два дня після того кліщів. Так, тут бачу пару штук. Один, два. Подивимося, що тут. Тут у цій сім'ї. А тут раз, два. Ось такі кліщі. Тут чотири штуки, ну хай ще з п'ять упало. Йдемо далі. В середньому пройдемося. Так, тут у нас що? Один, два, три. Ось ця сім'я, в якої впало багато кліща. І що в неї зараз? За два дні ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, штук тридцять ще впало за два дні. Перший день сімдесят штук десь, сімдесят-вісімдесят, а це ще два дні, три дні пройшло, три дні, вибачаюсь, пройшло і впало ще. Ну, ще вибір, вибірково подивимося, тому що показник по всій пасіці був однаковий по кліщу, тільки тут о два, три, два штуки, а тільки одна сім'я. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Ще подивимося. Ось облітаються бджоли, бачимо. Красота. Так, що тут у нас? Тут то раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, хай до десятка ще впало. І ще одного подивимося. І, значить, другий раз я їх обробляти не буду. Так, а де тут листок? Не поняв, ну подивимося тут.
Що тут у нас робиться? І тут один, два, три, чотири, п'ять. Отже, результат нормально. Бджоли вилітають, облітаються, облетяться сьогодні температура. Як бачимо, всі виходять на обліт.